Аго, друзі, у цьому випуску ми продовжуємо OctoGames детальний розбір фінансової системи винагороди. Добрий вечір, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. На зв'язку ваш дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжуємо вивчати проект OctoGames із середини даний. А якщо більш конкретніше, то у цьому відео ми детально розберемо фінансову систему OctoGames, тобто її винагороди. Ця інформація буде досить цікава як для інвесторів, так і для криптоентузіастів і не тільки, тому насолоджуйтесь даним відео, і ми починаємо. Для початку пригадаємо буквально в двох словах, що таке OctoGames. OctoGames – це не просто торгова платформа ен еф ті, оскільки дана балансова платформа забезпечує найкращий досвід управління активами GameFi та Metaverse. А тепер рухаємося ближче нашої теми із заголовком, отож, про винагороди. Якщо виходити із слів команди, то наша мета перетворити екосистему OctoGames на улюблене місце кожного гравця блокчейнів а, і мета-всесвіту, щоб розкрити всю потужність їхніх ен еф ті і пов'язаних криптовалют. Тобто це спонукатиме команду OctoGames до подальшого вдосконалення продукту, який вони, вони розробили, у все більш зручну та гнучку пропозицію інфраструктури та набору інструментів із великою кількістю винагород. І закінчу також словами команди о джі. Спільнота має для нас першорядне значення, тому ми створили механізми кількох винагород, щоб наш досвід, ваш досвід OctoGames був не просто гладкий, але й цілком прибутковим, окрім самої торгівлі власне. Будьте готові забезпечити всю свою справедливу частку. А тепер пропоную розібрати усі доступні для нас можливості винагород OctoGames, отож, торгові винагороди. Лозунг, який демонструє команда, це «Торгуйте на OctoGames і отримуйте смачну винагороду». Що це означає? Торгові винагороди є фундаментальною частиною економіки о джі ті, оскільки команда прагне бути номер один власне торговою екосистемою гри та метавсесвіту ен еф ті у світі. А тепер дізнаємося, як працюють торгові винагороди. Крок під номером один. Трейдери OctoGames можуть отримати винагороду у вигляді рідного токена о джі ті платформи за а, просту торгівлю. Крок під номером два. Кожен учасник, покупець, продавець, оферент, аукціоніст і учасник отримує винагороду відповідно до обсягу торгів OctoGames. Їдемо далі. Крок під номером три. Торгові винагороди розраховуються та розподіляються трейдерам OctoGames кожні двадцять чотири години. Команда виділила величезні сімнадцять і п'ять відсотків від загальної пропозиції о джі ті на Trading Rewards.
Винагороди за торгівлю розподілятимуться протягом чотирьох років, причому п'ятдесят відсотків розблоковуватиметься протягом одного, одного року. Щоб дізнатися більше, відвідайте розклад передачі прав о джі ті, ви можете це знайти власне у white paper на е, даній платформі. Крок під номером чотири. Торгові винагороди почнуть розподілятися, щойно OctoGamex досягне мінімального життєздатного обсягу торговлі на кожному блокчейні, який підтримує. Рухаємося далі, і ми дісталися до кроку під номером п'ять. Отож, торгові винагороди будуть накопичуватися та розподілятися окремо на різних блокчейнах. Я впевнений, що на цьому етапі у вас виникають питання. Атлант, а як розраховуються торгові винагороди? Ось тому зараз розберемо більш детально це питання і все поясню вам більш наглядно. Отож, як розраховуються торгові винагороди? Для початку нам потрібно знати, кожна валюта комісії за транзакцію конвертується в ю ес ді ті, щоб потім розрахуватися для розподілу на сервері. Винагороди користувачів розраховуються з урахуванням їх денного обсягу торгів і обсягу торгів платформи. Наступне. Винагорода користувача – це така звана торгова винагорода за один день користувача. І також винагороди за день – це ніби загальна винагорода за торгівлю, яка буде розподілена між усіма, усіма активними трейдерами дня. Як розраховуються торгові винагороди? Е, перший із моментів. Усі колекції ен еф ті, представлені на OctoGamex, підтримують Trading Rewards. Наступний, це другий момент. Спеціальний контракт накопичує та нараховує винагороди двадцять чотири на сім. Наступний момент. Вимагати винагороду можна будь-коли, окрім випадків, коли сума дорівнює нулю. А тепер пропоную підсумувати все вище сказане. Підсумок. Свій вибір я зробив, і це, власне, OctoGamex. Буду і надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Впевнений, що я вас переконав у перспективності даного проекту. Система винагород OctoGamex є придуманою до деталей та збалансована. Абсолютно кожен користувач, наголошую, кожен користувач може з легкістю порахувати торгову винагороду за допомогою формули. Друзі, ну що ж, дякую всім за увагу. У мене на цьому все. Будемо помаленьку завершувати, власне, на цій ноті. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Обов'язково підписуйтесь на усі соціальні мережі, усі канали, а це канал в Ютубі, канал в Medium, в Reddit і так далі. Ну і, звичайно, в Twitter. Отож, у мене на цьому все. Якщо будуть якісь питання, обов'язково також задавайте в коментарях. Ну і, звичайно, всім гарного дня, бувайте!